Потрібно придумати когось, хто вміє фіксувати красу і помічати щасливі миті.
Але ж я створила ідеальний світ. Навіщо ще хтось, щоб це побачити?
Людям потрібна людина, котра буде їх проводити до цих щасливих мить, нестиме світло любові.
Світло, як я.
Так.
О, я придумала! Це буде фотограф.
Фотограф? А хто це такий?
Фотографос – це той, хто малює світлом. Фотографи будуть нести людям світло, красу, допомагатимуть бачити та помічати прекрасне та зберігати щасливі миті життя.
Як завжди геніально!